Добрий день! Мене звати Наталя. У цьому відео покажу вам, як виглядав мій улюблений квітник в різні сезони упродовж цього 2024 року. Розповім, які рослини використала, яких принципів дотримувалась і яких помилок припустилась. Створила його в 2021 році, коли нарешті добудували гараж з альтанкою. В цей час я вже стала цікавитись питаннями рослин, ландшафтного дизайну і свідомо, скажімо так, по-дорослому підійшла до вибору рослин. Я думала, яку рослину посаджу, де, які будуть її розміри, коли вона стане дорослою. Добирала рослини, які витримують легке затінення, адже сюди сонце заходить з 3-ї години. Ну, дивилася, щоб кольори між собою гармоніювали. І ось через 3 роки в березні цей квітник виглядає так. Мені не вистачало рослини, яка б закрила цю порожнечу, тому придбала рододендрон Нова Зембла. Цей кущ, який виросте до 2 метрів, не тільки буде фоном для рослин, що на передньому плані, а буде квітнути навесні рубіново-червоними квітами. А справа від горщика з рододендроном ми бачимо пагони ґрунтопокривної троянди Принцес Траст. Кущ в попередньому сезоні квітнув дуже рясно і досить великими, до 8 сантиметрів яскраво-червоними квітами. Але я експериментувала з обрізкою. Експеримент вийшов невдалий, і з моєї провини він погано перезимував. І цього року квітів я не бачила, на жаль. І ось квітневе відео. Моя змінна композиція потішила мене рожевими тюльпанами сорту «Рожевий карлик». Сорт, як ви зрозуміли, з назви невисокий, і листя тюльпанів прикриває краї пластикового ящика. Цвітуть вони з 10 квітня, і погодьтесь, коли ще так мало в саду яскравих кольорів, це радує. Ще плюс такої ідеї зі змінним ящиком, як квіти втратять красу, ящик витягаю, квітоноси обрізаю і ховаю в затінок, щоб дозрівали цибулинки. Гірська сосна випустила свічечки, їх у мене дві, по різні боки квітника. А справа від сосни невеличка магнолія, яка цвіте білими, як зірочки, квіточками. Оце мінус. Я не знаю, чому я посадила таке, скажімо, деревце в обмежений простір. Та і сорт мені не дуже сподобався, тому що квіточки настільки швидко облетіли, що я й не встигла їх зняти. Розкинула свої пагони моя чарівна троянда Скарлет. Вона була посаджена в 2021 році і за 3 роки перетворилась на такий розлогий фонтаноподібний кущ, і довжина пагонів приблизно 1,5 метри. Цей сорт почуває себе добре як на сонці, так і на півтіні. І обрала я його через чудові характеристики. І це правда, стійка до хвороб, витривала до морозів, я її не вкриваю. Ось так гарно розкинувшись, вона займає майже пів квітника.
Ще одна моя красуня – азалія. І хоча зараз в квітні вона тільки набирає сили, все одно милує око. І знаєте, коли я дивлюсь на ці пуп'яночки, люблю оце відчуття очікування чогось хорошого. От-от, зараз-зараз. І листя теж є прикрасою, таке дрібне, щільне, блискуче. Взагалі сам кущик невеликий, компактний і дуже тішить те, що цілий рік він буде таким стояти гарненьким. Декотрі джерела радять її вкривати, але в перший рік я її вкривала. Зараз нема потреби, вона і так чудово зимує. Ще один кущ, який є вічно зеленим, це бруслина Форчуна. Пагони довгі, ростуть в різні боки, через це кущ виглядає таким пелехатим. До сих пір ніяк його не формую, я не можу придумати як. Час від часу підрізаю гілки, які вже занадто нагло вибиваються і вистрілюють задалеко. Хоч, якби хотіти, ці пагони можна пришпилювати до землі, формуючи такий собі строкатий килим. Ще одна зміна композиція. В квітні в цьому горщику цвіли крокуси. Я дуже шкодую, що не зберегла відео, щоб вставити. Та на його місце вже готові горщики з пеларгоніями. А ось цю Еріку посадила в цьому році. Коли купувала в березні, жінка-продавчиня сказала, що тут з'єднано два різноколірних кущики. Не скажу, що це прямо такий от акцент-акцент, та весною, коли так хочеться барвів, тішусь навіть такій ніжності. Пагони вкриті голчастими квіточками, а навесні їх обліплюють маленькі квіточки, подібні на дзвіночки. І догляд за Ерікою аналогічний, як і за азалією і рододендроном. Коли садила, дала багато хвойного опаду, кислого торфу, замульчувала, щоб коренева система не пересихала і не підмерзала. Не підживлюю, адже в природних умовах Еріка росте на бідних ґрунтах, хоча, як на мене, безпроблемною її не назвеш. Не витримує ні повної тіні, ні яскравого сонця, ні посухи, ні перезволоження, не любить протягів. Така собі непроста рослинка. А ось і пеларгонії, які я спеціально готувала для цього квітника. В горщику молоденькі живці, які вже беруться квітнути. Вони будуть пів весни і все літо в заглибині, де були крокуси. А в чорному ящику тогорішні кущі пеларгонії, які я в січні обрізала, зрізані пагони заживцювала. Ну, бо викидати шкода, на каналі є відео, і кого це зацікавить, зайдіть, гляньте, як я живцювала пеларгонію. І ось станом на квітень вони так наросли. Звісно, підгодовую, щоб наростала пишна зелена маса і були сили квітнути ціле літо.
А ось кадри травня, в яких азалія – це королева. Подивіться, як урочисто вона виглядає. Її суцвіття подібні на пишні трояндочки, якогось такого, знаєте, насичено рожево-малинового кольору. Квітне вона рясно, листя майже не видно, така суцільна піна квітів. Слід зауважити, що кущ повинен перебувати на сонці не менше 4 годин. У випадку надмірної тіні цвітіння слабне, а на пекучому сонці квіти швидко відцвітають. Ну, мене вона своїм квітненням радувала 3 тижні. Ну, взагалі, вона хоче певного догляду. Наприклад, тут як з гортензіями. Головне не брати воду з крану при поливі, час від часу воду підкислювати. Підгодовую я її 2 рази на рік добривом для гортензій. Перший раз ранньою весною, а другий після квітнення. Ну і знаєте, як то кажуть, сплюнути 3 рази і постукати по дереву, але ні хвороб, ні шкідників не було. Десь всередині травня, коли квіти втратили свою декоративність, взяла маленькі ножиці і кожну акуратно зрізала. Ну, по-перше, щоб не псували вигляд куща, не смітили. По-друге, щоб не витрачала сили на насіння. В цей же час обрізала і тонкі якісь сухі гілки, якоїсь формувальної обрізки азалія не потребує. Кущ сам себе вдало формує, як бачите, рослина тримає круглу форму і сталий розмір. Ну, трохи, чесно говорячи, в травні мені бракує якоїсь яскравості. Додають кольору пеларгоній в змінних композиціях, хости, бруслини своєю варіагатністю. І сподіваюся, що ті аліуми, які я замовила у Флоріумі недавно, додадуть яскравості і кольору цьому квітнику. Ну, а в липні жалітися на нестачу яскравих акцентів, ну просто гріх. Домінують зелені і червоні кольори. В затінку в кутику розкошує хоста, Голд Стандарт, сорт досить популярний. Вважається, що вона середньоросла, хоча розмір листя і самого куща мені подобається. В залежності від сезону і освітлення хоста змінює колір. Навесні листя було ніжно-зелене, навіть таке трохи салатового відтінку, а ось зараз в липні воно яскраво-жовте з зеленою облямівкою. Якби вона росла на більш сонячній ділянці, листя мало би насиченіший жовтіший колір. А от на яскравому сонці не радять садити, тому що середина листа може побіліти і будуть опіки. Ну, а безумовною фавориткою є Скарлет. Квіти яскраво-червоні з хвилястими пелюсточками. І хоча вони досить дрібні, та зібрані у великі китиці по 5-10 штук. І на сонці не вигорають. Ще великий плюс, що пелюстки не осипаються, а засихають цілими бутончиками. І, як на мене, не дуже вже її і псують. Звісно, я періодично зрізаю ці бутончики або визбирую, якщо вони осипалися. Квітує до самих морозів і з пуп'янками пішла в зиму.
Скарлет, на жаль, не пахне, можливо, це для когось мінус. Але має небагато колючок, для мене це плюс. І на тлі зелені принца Уельського ця троянда виглядає ще ефектніше. Та й коли пагони лягають на кущ бруслини, ну теж досить гарно виглядає. А далі хоста Патріот. За моїми очікуваннями, вона би вже мала бути більшою, та щось вона ще думає. Листя мені дуже подобається, темно-зелене з широкою біло-кремовою такою облямівкою. Ось вона полюбляє затінок. Сонячне місце для цього сорту – ризик отримати опіки. І вказано в описі, що витримує морози до 40 градусів. Я люблю цю хосту, але, на жаль, і слимаки її теж люблять. А Еріка зараз скромно чекає свого сезону, нарощує молоді прирости. І ще одна сосна дублює свою подругу зліва. Вони у мене з минулого року, тому, окрім симпатичних голочок, нічим більше похвалитися, на жаль, не можуть. А ось так дещо скромніше виглядає моя улюблена клумба в листопаді. Яскраві кущі пеларгоній змінила вишукана біла хризантема, яка дуже гарно, як на мій погляд, виглядає на тлі пагонів ялівця Принц Уельський. Взагалі, ялівець я цей дуже люблю, наростає швидко, крона досить щільна, густа, одні пагони лягають на інші, ну, безподобний ялівець. І другу зміну композиції я висадила червоні хризантеми, щоб мати якісь такі <laughs> трішечки більше кольорів. Коли хризантеми втратять свою декоративність, занесу їх на літню кухню, обріжу, а вже на зміну приготувала горщики з цибульковими. Ось азалія, декотрі листочки жовтіють. Правда, в минулому році було більше такого листя жовто-цегляного відтінку. І Еріка. Еріка готується квітнути. Отже, я її посадила правильно і навесні чекатиму цвітіння. Тому, хто вперше в мене в неідеальному саду, підписуйтесь, будемо милуватися разом. І ось сьогодні, 14 грудня, мені вдалося зловити пару годин сонечка. Так, яскравих акцентів, на жаль, вже немає. Але все одно назва цього квітника улюблений. І якщо якісь елементи вам теж припали до душі, я тішуся. Я дякую вам за перегляд, за увагу. Бережемо себе і усіма силами підтримуємо наших незламних захисників.